Конфіскація двісті тисяч євро. Що сталося з клієнтами Sterling Law? Іноді сімейні цінності, які ти перевозиш за кордон, конфісковують. І добре, що є команда Sterling Law, яка, як завжди, рятує. І врятувала Женю і її сімей-, сімейні цінності. Женя, розкажіть, що сталося?
Дуже врятували. Я дуже вдячна компанії Sterling Law і особливо Миколі Ковалю. Зробили дуже величезну роботу, майже півроку, але ми того добилися. Ми навіть думали, що, що вже край, вже не буде нічого, шансів вже не було. Ми вже просто подали останню заяву і думали, що вже, ну, відпустимо. Але навпаки, ми отримали позитивний результат і були дуже вражені. І зараз ми забираємо наші речі. Це наші цінні речі. Це
А можна так коротко? Тобто ви звідки їхали?
Ну, ми їхали з Європи, і ми везли сюди на подарунок дуже цінні фамільні цінності до двохсот тисяч доларів.
Угу. На яку суму, якщо можна, приблизно?
Mm. Тому <laughs> вони дуже цінні, так, як і для і сімейні, і в коштах теж.
Дуже цінні. І ще й цінності сімейні, ще й цінні.
Тому стрес був дуже великий, і
А ви їх не, а ви їх задекларували?
ми їх не задекларували, тому що нас проконсультували, що ми можемо їх вести так.
Насправді дуже багато і моїх друзів привозять образи, годинники, коштовності, вино. І часто ми не розуміємо, що треба декларувати, що не потрібно. І ви не продекларували таку.
Ми не розуміли навіть, і ми, нам, нас проконсультували, ми погуглили, що ми можемо спокійно вести. На кордоні ми доказували свої права. Ми частково думаємо, що все-таки Border Force, вони трошки там неправильно поступили, <laughs> але так, потрапили на, на не дуже нормальних людей, але розібралися.
Як на людину потрапиш, правда? Потрапиш на нормальних людей. Угу. І вони просто сказали, що забираємо?
Вони забрали все так.
Вони отак от забрали і все.
Так, цілий день, ціла, цілий день на Border Force і тримали, допрашували, погрожували, так, і тим, що я не можу сюди заїхати знову, що в мене там будуть проблеми всюди, якщо я подам,
Погрожували. А чим вони? Через те, що ви забули дещо продекларувати.
якщо я подам заяву на них, то вони мене е, депортують звідси і багато чого. Тому багато принижень, багато всього, але, слава Богу, все, приниження.
Набагато принижень. Та найгірше це приниження. Коли з тебе роблять злочинця, коли ти взагалі нічого поганого не хотів.
Коли ти просто не знав.
Коли ти не знав. І що сталося? Пройшло півроку вашого стресу.
Так.
Як добре, що ви красиві і не посивіли. Боже, я рада за вас.
Трошки посивіла, як кажуть.
Фу. Тобто півроку пройшло, Жень, і все. І що?
Півроку і е, ні, не було суда.
Суд був чи що?
Це, це сталося диво, тому що ми не дійшли до суда. Ми закінчили всі відносини на Border Force.